Сто років тому тут стояв маєток, який був наймасштабнішою садибою Полтавщини та однією з найбільших садиб всієї України. Двоповерховий палац мав більше сотні покоїв, флігель для гостей, бібліотеку, бальну залу, парк із класичними скульптурами і фонтанами, теплиці та оранжерею, тенісний корт, пошту, конезавод з манежем, броварню, оленячу ферму. На квітнику у дворі палацу був зображений родинний герб із латинським написом «Підношуся, загинувши». Брама в голому полі біля траси не належить придорожному кафе. Це тріумфальна арка, зведена до приїзду в маєток російського імператора Олександра Першого. Колись вона була оточена зеленню. Від арки через розкішний парк із клумбами вела дорога до палацу. Володіли ж усіма цими багатствами представники роду Кочубеїв. Диканьку та титул генерального судді Василю Леонтійовичу Кочубею, засновнику аристократичної династії, дарував Іван Мазепа, який згодом ще й хрестив дочку Кочубея.
Кочубеївська садиба стала осередком культури та духовності у дев'ятнадцятому столітті. Кочубеї – представники української козацької старшини, а згодом і дворяни були власниками великих земельних маєтностей в Україні. До речі, землі Кочубеїв межували із землями Гоголів-Яновських, геніальний син яких прославив Диканьку у безсмертних вечорах на хуторі поблизу Диканьки. Наприкінці вісімнадцятого століття міністр внутрішніх справ Віктор Павлович Кочубей був ініціатором спорудження Диканьці Миколаївської в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році церкви у стилі класицизму.
Ще й в Диканьку не в'їхали, а ось вам і церква Миколаївська. Її у другій половині сімнадцятого століття заснував Василь Кочубей. І сталося це із благословіння архієпископа Чернігівського Лазаря Барановича. І назва, і місце не випадкові.
За легендою, над Диканькою часто збиралися грози. Одного разу після величезного грому на околиці з'явилася ікона Миколи Чудотворця. Люди побачили її і перенесли до сільської церкви. Але уже після наступного грозового скупчення ікона якимось дивним чином знову опинилася у лісі. Проти вищих сил не підеш, тому й збудували церкву тут, а в ній розмістили священну ікону.
Існує версія, що завдяки іконі Миколая Чудотворця з'явився на світ Микола Гоголь. Адже його мати, молода жінка Марія Гоголь-Яновська, приходила із Василівки, або ж Гоголево, як зараз називається, щодня, аби біля цієї ікони молитися годинами. Вона хотіла зняти родове прокляття. Двоє її старших дітей народилися мертвими. Тому новонародженого, вимоленого і здорового сина жінка назвала Миколаєм. Миколаївська церква цікава своєю двохкупольною системою. Таку потім іще застосували у Казанському соборі в Петербурзі. Саме з цього місця на великі свята релігійний хор виконує пісні, і тому спів доноситься наче з небес. У підвалинах храму знаходиться родинна усипальниця Кочубеїв.
Першим похований тут був князь Василь Вікторович Кочубей. Він був сином Віктора Павловича Кочубея, будівничого цього храму, та його дружина, княгиня Олена Павлівна Кочубей. Вони поховані в саркофагах, які зроблені з італійського мрамору і привезені сюди з Італії.
У родовому склепі знаходяться поховання п'яти князів і трьох княгинь із роду Кочубеїв. Стіни склепу прикрашають дивовижної краси мозаїчні ікони. Автор цих робіт, на жаль, невідомий. Проходячи коридорами родового склепу Кочубеїв, відчувається, що ніби тут зупинився час, і зовсім по-іншому відчувається буття.
Зовнішній купол виконаний із металу, він пофарбований зеленою фарбою, а в церкві на рівні між першим та другим поверхом є іще й внутрішній купол.
І досі залишається таємницею конструкція так званих повітряних печей, розміщених між першим та другим поверхами. Вони не тільки обігрівали, а й провітрювали приміщення, зберігаючи постійну температуру і вологість повітря, і робили це не гірше сучасних кондиціонерів. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому – тисяча вісімсот п'ятдесят другому роках встановлено іконостас з мореного дуба. Робота виконана українськими майстрами-кріпаками, які спеціально відправлялися на навчання до Італії. тисяча вісімсот десятого року була введена в дію кам'яна дзвіниця Миколаївської церкви, робота архітектора Луїджі Руска.
Від Миколаївської церкви спускаємося до Кочубеївських дубів. Вони теж знають багато таємниць про Диканьку.
Неподалік Миколаївської церкви у лісі знаходяться вікові дуби. Їх теж в народі називають кочубеївськими. Хто посадив кочубеївські дуби, достеменно невідомо. Існує декілька версій. Згідно з однією, дуби як алею ніхто не саджав, а кочубеї тільки прорубали рівні просіки по обидва боки від дубів для проїзду. Але, як відомо, ці велетні набагато старші за вищезгадані історичні події. До нашого часу із Великої алеї лишилося лише три деревини. Ще один дуб росте окремо. Цветет в Диканьке древний ряд дубов, друзьями насажденных, они о праотцах казненных до ныне людям говорят. Александр Пушкин.
Олександр Сергійович жодного разу не бував в Диканьці, але він увіковічив її у своїй поемі «Полтава».
Більше того, про автора відомої поеми «Полтава» в журналі «Столица и усадьба» номер шістдесят шість від п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року написано: Певец Полтавы в свои лицейские годы одно время увлекался дочерью этого Кочубея, Виктора Павловича, графиней Натальей Викторовной, которая была двумя годами моложе поэта и жила тогда в Царском селе. Едва ли не она была первым предметом любви Пушкина, писал один из его товарищей. Олександр Сергійович узяв образ Наталії для написання образу Тетяни у восьмій главі Євгенія Онегіна. Она была нетороплива, не холодна, не говорлива, без взора наглого для всех, без притязаний на успех, без этих маленьких ужимок, без подражательных затей. Все тихо, просто было в ней.
Цим дубам не менше, аніж вісімсот років. Діаметр стовбура майже два метри, а висота більше двадцяти. Ці дуби бачать усе. І бачили вони, за легендою, амурні зустрічі Мотрі Кочубеївни та гетьмана Івана Мазепи. Тому цього дуба називають іще Мазепиним або Мотриним. У Диканьці вірять, що якщо притиснутися до дуба і закрити очі, то можна перейняти від нього дубове здоров'я і силу.
I'm upset, but I'm stumbling away. Slowly learning that life is okay. Say after me, it's no better to be safe than sorry.